Добрий день, мої любі! Сьогодні, збираючись до осіннього лісу, я одягнулася тепліше, тому що все навколо, уся природа готується до зими, а хтось навпаки роздягається. Золоте вбрання скидає, білого чекає, а весною для нас усіх зелене одягає. Діти, а про що я вам тільки що сказала? Ви здогадалися? Так, це дерева. І саме місяць листопад зі своїм другом вітром влаштовують листопад, зриваючи з дерев їх золоте вбрання. Я ходила в лісі, щоб назбирати гарні осінні листочки. А ви назбирали осінніх листочків? А чи запам'ятали ви, під яким саме деревом лежали листочки? Нумо перевіряти. Чи відгадаєте ви, з якого дерева листочок? Ось такі дерева ми знаємо. Назвімо їх. Це дерево називається дуб. Це дерево тополя. Це каштан. Це береза. Це горобина. Це клен. Ну що ж, з якого дерева цей листочок? Так, молодці. Цей листочок з дуба, дубовий листочок. А з якого дерева цей листочок? Цей листочок з тополі, тополиний листочок. Придивіться, з якого дерева цей листочок? Так, цей листочок з каштана, каштановий листочок. А цей листочок з якого дерева? Цей листочок з берези, березовий листочок. А цей листочок з якого дерева? Цей листочок з горобини, горобиновий листочок. А ці листочки з якого дерева? Ці листочки з клена, кленові листочки. Молодці! Я теж зібрала гарні листочки і висушила їх. Хочу вам запропонувати створити з них пейзаж осіннього лісу.
І для цього мені знадобиться два аркуша паперу. Колір паперу ви можете вибрати на свій смак. Овал, олівець, ножиці, клей, серветка, клейонка та різнобарвне висушене осіннє листя. Але перед початком роботи давайте розімнемо свої пальчики. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітерець, полетіли і на ранньому світанку опинилися на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю знову сіли. Розпочнемо аплікацію з того, що обведемо овал, вирізаний з картону посередині одного з кольорових аркушів, та обережно виріжемо середину. Шановні батьки, допоможіть дітям зробити це охайно. Потім так само обведемо овал посередині іншого кольорового аркушу, але вирізати його не будемо, а почнемо всередині наклеювати листочки, не виходячи за намальований контур. Беремо листочок, намащуємо його клеєм і обережно приклеюємо. Якщо в листочка є черешок і він буде вам заважати, ви можете його відрізати. І так, листочок за листочком приклеюємо середину обведеного овалу. І ось у нас вже вимальовується картина. Листочки обирайте за бажанням, але зверніть увагу, що спочатку потрібно наклеювати великі листочки, а потім на них можна вже наклеювати і маленькі. І ось, коли вже наклеєно достатньо листочків, відкладаємо аркуш в сторону і беремо інший аркуш з вирізаною серединою. І на внутрішню сторону наносимо клей. Змащуйте клеєм так, щоб не було сухих прогалин. Серветкою прибираємо зайвий клей з листочків, потім приклеюємо цей аркуш на інший, так ніби це рамка картини, щоб пейзаж був всередині. Ось так. І серветкою прибираємо зайвий клей, притискаючи нашу рамку. Намалюємо галочки, ніби це пташки в небі летять.
Ось такий пейзаж вийшов у мене. Створіть свій пейзаж, як спогад про красу осінніх дерев. Ним, як картиною, ви зможете прикрасити свою кімнату. Пригадаймо, з чого ми створювали пейзаж? А з яких дерев ми збирали листочки? А в які кольори осінь розфарбовує вбрання дерев? А як називається природнє явище, коли з дерев опадає листя? Так, листопад, молодці. Впевнена, у вас вийшли дуже гарні пейзажі. Мені було б цікаво переглянути їх. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Па-па! Шановні батьки, закріпіть з дітьми назви дерев. Вчіть відрізняти їх одне від одного. Допоможіть дітям зібрати листочки для подальшої творчості, адже це кладязь для втілення фантазії. А я дякую вам за перегляд та співпрацю. На все добре!